Добровольче формування територіальної громади або ДФТГ все частіше ми стали чути ці чотири літери. Це кадровий резерв ЗСУ, це потенційні партизани, це ті, хто ще не в війську, але готуються стати до лав захисників України. Окрім цього, це солдати, які отримали поранення або хвороби, що не дають змоги їм служити далі в армії. Фактично, ДФТГ – це остання лінія захисту. І, звичайно, що таку лінію треба будувати та постійно удосконалювати. У нашому місті є таке формування, в якому вже понад 100 спеціально підготовлених бійців. Більше розповімо про нього у наступному матеріалі.
Добровольче формування Кам'янського наразі перебуває на стадії чергового удосконалення. Триває злагодження добровольчого підрозділу, а підготовка його особистого складу переходить на новий рівень, більш якісний. Це допомагає бійцям ДФТГ ставати більш професійними та успішно виконувати завдання від командування.
Це чітко діюча система, яка базується на законі про національний спротив, і народ до цього активно долучається. Тобто, згідно законодавства України, на сьогоднішній день держава має широкий спектр захисту територіальних громад, зважаючи на те, що до цього залучено все практично населення. При цьому дуже проводиться якісна підготовка по стандартам НАТО, проводять кращі інструктори.
Минулого тижня на військовому полігоні пройшли планові навчання. Добровольці вдосконалювали практичні навички з тактичної медицини, інженерної, вогневої та тактичної підготовки. Військові інструктори відмітили високий рівень підготовки та злагодженості. Заліки під час здачі нормативів отримали всі. Місцева влада допомагає бійцям ДФТГ на постійній основі. Це й допомога з речовими забезпеченнями і транспортом тощо. Зрештою, проведення польових навчань стало вже можливо завдяки підтримці мерії Кам'янського та військової адміністрації Кам'янського району. Я не відмовляю допомозі тим, хто робить свій внесок у перемогу над ненависним ворогом. Ми готові завжди підставити плече та надати допомогу ДФТГ у рамках своїх повноважень та можливостей, запевнив міський голова Андрій Білоусов.